Запам'ятай, ніколи, ніколи не пізно отримати підтримку. Ти відчуваєш, як сьогодні місяць знову тягне тебе в минуле. Правда? До спогадів, до мами, до того, що ти не отримувала. Усі ми з цього дитинства травмовані, і більшість із нас досі носить у собі камені образи на батьків. Ми чекали, що вони дадуть нам ось те, ту безумовну любов, ту увагу, ту підтримку, але не отримали. Вони не знали твого коду потреб. Ти знаєш, чому вони не дали. Не тому, що не любили, а тому, що не вміли і не знали. Твоя натальна карта чітко показує, з якими саме потребами ти народилася. Енергія місяця, вузли, елементи, планети, взаємозв'язки. Але твої батьки знали лише свій родовий сценарій, свою біль, свої обмеження. Вони діяли згідно зі своєю програмою виживання, а не згідно з твоїм кодом потреб. Вони не були поганими, вони були несвідомими. І ти замість любові отримала обмеження. Дитинство – це не фіксований факт. Ось найголовніша правда. Ніколи, чуєш, ніколи не пізно мати щасливе своє дитинство. Ти не можеш змінити те, що було 20 чи 30 років тому, але ти можеш змінити свою реакцію на це зараз. Ти можеш витягнути ці важкі камені, образи зі своєї душі, свого серця. Як? Саме тому я працюю з холодинамікою. Це не просто терапія, це переписування сценарію. Ми не звинувачуємо батьків, ми не забираємо собі ресурси, який був заморожений у тій дитячій травмі. Ти можеш створити своєму внутрішньому я підтримку від ідеальних батьків, небесних, переписати травматичну сцену на ресурсну. Зроби своє дитинство нарешті щасливим. Ти сама стаєш усвідомленим творцем свого внутрішнього світу. Час вийняти камені, образи. Ці образи не просто болять, вони блокують твою енергію, твій фінансовий потік, твою здатність довіряти світу. Якщо ти втомилася тягнути за собою травмоване дитинство і готова нарешті переписати свій сценарій і відчути справжню підтримку, напиши мені в Дірект слово «дитинство», і ми почнемо твою першу сесію зцілення, щоб ти нарешті знайшла свій внутрішній спокій. З любов'ю, Inga Palamariuk. Обняла вас крепко.